Цікава ситуація і у вашому місті, тому що розуміємо, що зона ураження не є далекою. Так, що відбувається там? Я вже згадувала в Запоріжжі, яка ситуація з водою, в чому є потреба, в чому немає, чи є серед людей якась паніка?
Добрий вечір. Да. Дякую за можливість донести, що коїться в Нікополі, на Нікопольщині. 12 липня буде рівно рік, як рашисти почали обстрілювати Нікополь, весь район і сусідні громади. І після аварії, те, що вони взірвали Каховську ГЕС в Нікополі і все, що вище Каховської ГЕС, відсутність води. Насправді вода з'явилася зараз тільки нещодавно, але я маю на увазі за технічно, але з питною водою ми намагаємося вирішувати це питання, і наш гуманітарний штаб максимально працює. Ми зараз готуємо велику гуманітарну нову місію на більше тисяч продуктових наборів. Але ситуація дуже тривожна. В кожному будинку, просто по вулицях люди говорять, люди бентежаться. Паніки як такової немає, бо уявіть собі бути рік під обстрілами, люди, напевно, трохи стали навіть фаталістами, але кожен переживає, як воно буде. Хтось приймає для себе рішення евакуюватись, хтось ні. Але тривога досить на високому рівні.
От насправді ситуацію з водою, яка там відбувається, відстежимо. До речі, бачила, що сьогодні в соцмережах постили про те, що вода потроху повертається, але вона до вживання не дуже ок, насправді, так? І якщо говорити про людей, чи багато виїхало, і як себе поводять містяни, чого очікують, і чи видно, що вони там залишаються вдома, якийсь піднесений дух в них?
Дивіться, ну, знаєте, я намагаюся концентруватись на позитивному, і Нікопольщина – це столиця п'яти козацьких січей, місце, де був обраний Богдан Хмельницький гетьманом. Тому наші люди, вони дуже мужні, і, як ще раз повторюся, рік бути під обстрілами – це велика шана і честь. Але я вважаю, що дійсно треба поберегтися, бо береженого Бог береже. І, звичайно, що ті, хто можуть, мають виїхати, і люди починають виїжджати. Але багато людей стає, звичайно, знаєте, як не хочуть покидати робочі місця, бо такі працьовиті. І це великий, я б сказав би, виклик, що для всіх роботодавців все ж таки забезпечити і продумати наперед, як зробити це зараз, як евакуювати людей.